Казав Володя, наливай, щоб ржавчина не пробила. Я і роблю. Щоб не пробила ржавчина. Покрасили, як бачите, вже й Володя перекурив. Так що тут порядок, біля буржуєчки, як положено. Ну, вирішили в чорний колір. Вова каже, не так мазуту на ньому буде видно. Ото так. Ну, мазуту не видно, це точно, тому що це такі мотори, що на них мазути немає. Стопудов цей мотор ні разу не мився, Володя, тому що ти ж сам розумієш, що він стоїть в такому положенні, що до нього туди не долізеш, чого вигниває в нього і піддон. Покрасили чорною краскою. Чорна краска двохкомпонентна. Щас яка покажу. Вовчик. Оце вона, да? Да. Оце вона така чорна краска, написана чорна, от до неї компонент такий додається. На цю баночку сто грам, да, Андрюша?
двісті п'ятдесят.
Так. От використовували такий ґрунт до неї ж. От, ну, розводили ми його отаким розтворителем шістсот сорок сім. Самий вонючий, щоб ви розуміли, треба брати шістсот п'ятдесят, а лучше, ну, п'ятдесят або п'ятдесят два, ну, їх нема. А оце самий вонючий такий термоядер, ну, це ж таке діло. Станок ґрунтували такою ґрунтовкою, розбавляється таким розтворителем, ну, вже, я казав, самий вонючий. От так у нас воно вийшло. Грунтували не весь, тому що ті часті, які залишилися, вони краситися не будуть. Просто освіжиться те, що було пооббивано і що було вже, як кажуть, зачищене до металу. З Володією пообклеювали. Оце ці деталі вони краситися не будуть, як ви бачите. Ну, тоді відклеїмо. Ну, я думаю, до завтра він висохне. Зараз буржуєчку ще підкинемо, натопимо. І отак. Отак получилися кришки. Та, е, сьогодні отримав Андрюша посилку від Володимира Дізеля. Ну, він йому замовляв пильниці на двохсторонній е, циліндр поворотний, бо щось наші ті пропали. Володя прислав. Я вам зараз покажу. Так. Оце ж такі пильниці. Ну, вже замотується так, щоб вже ніде воно не ділося. Ніде воно не. Володя, помагай, іди.
От, от такі вони. От такі пильниці, от такі от сухарики там. Бачите, Володя прислав. Ось іще сухарів прислав. От, пильники. От. От такі пильнички силіконові положив. Можете такі ставити, можете такі. От, які хочете. Перчатки Володя положив, щоб не вимазалися. А це що, Андрюша?
Муфти.
А, і муфти положив нам соєдинительні для шлангів. Ми не замовляли, а чоловік таки знає, що така, така річ, вона потрібна у сільському, так сказати, господарстві. Якщо маєш техніку, то це таке воно необхідне. Так що, Володя, дякую тобі за те, що нас не, не обіжаєш, да, і висилаєш. Ну, як ти так, Володя, будеш висилати, то можеш ти і трошки пролетіти своєю торговлею, <laughs> тому що його ж, його ж ти безкоштовно не, не береш, це ж його треба десь узяти. От. От такі вони, от, бачите, муфточки. Андрюша собі повністю поставив. Дуже корисно. Клац, клац, розсоєдинив. Ну, а в мене ще такого нема. Та я ж, правда, не тягаю той лишній інвентар. Той, що в мене, воно підходить. Ну, а це ж уже євро, вже ж воно, понятне діло. Воно річ удобна. І от так. Так що і ще раз, Володі, велике спасибі. Володя, я всіх своїх клієнтів, які до мене звертаються, де ви берете те, де ви берете, а я не буду, як кажуть, душою, те саме, до Володі Дізеля. Поршневі групи до нього, стартера до нього, дозатори теж до нього. Якщо чоловік знає, що воно погане, він скаже, отака ціна, і воно таке й ходитиме, воно стільки. А оця річ, вона корисніша, вона дорожча, це ходитиме лучше. Поршневу на даний час треба ставити отаку, отаку. Ну, чоловік знається у цьому ділі, він може підсовітувати. А ми ж які? От я купив, поставив, а тепер масло вихлопну кида. А чого кида? А тому, що воно не качественне, або гільзи еліпсні, або кольця такі. А цей чоловік уже не перший рік, він знає. Ми в нього все беремо. Так що, от так. Так що чоловік нам симпатизує, і ми йому, мабуть, теж, раз він нам такі подарунки шле. Так що іще раз дякую. Ну, покрасили, звісно, чи погрунтували защиту на токарного станка. Чуть не забули за неї. Станок грунтує, а за защиту не налюбується Вовка, не налюбується. Оце отак. Ну, получилося. Всередині я нічого не робив, там вона таке, як наче лаком скрита. Там ті точки, де я варив, я їх по, по, погрунтував чи покрасив чорною красочкою, воно там не видно буде, а знаружи оце отак. Завтра, де там попала піщиночка, де що, ми його підшкуримо, замиємо і може завтра і покрасимо, да, Володя?
Да.
Станок чи той мотор то вже ж покрашений, треба ж і станка ж тепер до ума довести.
Так що дивіться, коментуйте. На мене мій однокласник е, пише ем, е, в этом самому та Іван Колінвал. Станка вже каже, ко- ко- до- мотора завів, та про станка буде каже. Каже на мене Іван Колінвал. Саня Доценко, однокласник мій. Саня, привіт тобі. От Івана. <laughs> Давай, поїхали.